Вітаю всіх, хто приєднався сьогодні на мій кулінарний майстер-клас. Смачні страви, збалансовані і корисні. Мене звати Ляшенко Оксана, я супервайзер компанії Гербалайф. І показую, і розказую, що можна пити, не тільки пити лише коктейлі, але і можна використовувати ці продукти в збалансованому вигляді страв або напоїв. Сьогодні ми будемо готувати смачний десерт, який не залишить вас байдужим, а також ваших дітей та знайомих, якщо гості на порозі, цей десерт буде в нагоді кожній родині. Це називається такий смачний десерт, як трюфелі, ванільний горіх. Що нам буде потрібно? Нам буде потрібно молоко, звичайне. Також нам буде потрібен шоколад з високим вмістом какао. У мене 74%. Також нам буде потрібно горішки, звичайно, раз у нас трюфель ванільно-горіховий. І ми будемо використовувати ванільний крем, продукт компанії Гербалайф. Це протеїновий коктейль. Так, приступимо. Для того, щоб була у нас однородна маса трюфеля, нам треба закип'ятити молочко і розтопити в ньому шоколад. Я зазвичай рекомендую цей десерт робити з горішками. Чому, а не з родзинками, наприклад. Можна заміняти і горішками, і родзинками цей десерт по смаку. Але ми знаємо, що ми можемо використовувати горішки 30 грам на перекус, норма перекусу, а якщо ми будемо використовувати родзинки, це в нас додатковий цукор і додаткові вуглеводи. Хтось скаже, горіхи – це жир, але там є і білок в горіхах. А ось що, наприклад, того, що ми будемо використовувати саме родзинки, там вже буде інший склад колораж. Так, трошечки, трошечки маса. Молоко ми беремо 2,5% жирності. Ця порція у нас продуктів іде на 7 порцій трюфелі, десертів. Ми використовуємо продукти збалансовані, і вони дуже корисні в вашому раціоні. У мене молочко трошки охололо, не дуже розтає.
Можеш піти. Зараз трошки нагріємо молоко, висиплю в желізну мисочку вместе з шоколадом розігрію і принесеш. А я трошки розповім вам про коктейль компанії Гербалайф. Цей коктейль, він збалансований. Зараз лінійка коктейлів оновилась, і в цьому коктейлі 16 грам рослинного білку. Це ванільний крем, видно вам? Не видно. Зараз дуже багато смаків: банановий крем, кава-лате, також ванільний крем, ніжний шоколад, саме перший, також літні ягоди, що у нас там кава-лате, я сказала, шоколад, ванільний крем, банановий крем. Дуже-дуже різноманітна лінійка і дуже смачні коктейлі. Також, якщо ви будете використовувати на заміну сніданку або вечерю, ви швидко отримаєте свій результат бажаний. Або на зниження ваги, або це на утримання маси тіла, або на наборі маси тіла. Також я хочу сказати, що ці труфелі, ну, що ми сьогодні робимо, десерт, це заміна звичайним нашим піроженкам, тортикам, тістечкам різним. Але ще в компанії Гербалайф є, ось тут ви бачите лінійку здорових перекусів. Це в нас зернові наші батончики Формула 1, які заміняють також прийом їжі, як і наш коктейль Формула 1. В цьому також вони оновлені і мають 13 грам білку. 7 штучок в упаковці. Це з смаком шоколад. Молочний шоколад, ще є білий шоколад з журавлиною. Також є протеїнові батончики ось такого формату, це лимонний, а це в мене йде міндаль ваніль, це протеїнові, і в них в складі цих батончиків 10 грам білку, в коробці 14 штук. Це вам хватить на перекус на 2 неділі, на півмісяця. Так. Також є для перекусів у нас з самих останніх, це міні-батончики у коробці 32 штуки і 28, пробачаюсь, 28 штук. І в складі у нас йде майже 7 грам білку. На перекус йде 2 штучки. Вони ось такі. Ось.
Це зручна упаковка, яку можна подарувати, а також можна десь у дорогу брати. Ці цукерочки, дві штучки, задовольняють вашу потребу перекусу. Це в мене лимонний смак. Так, ось він. Ніжний шоколад з лимоном, хрустка карамель. А це в нас іде хрустка карамель, смак ванілі. Тобто це заміняє Марс, Снікерс, батончики, звичайні батончики, але вони низькокалорійні. В одній порції у нас іде, зараз скажу, калорії у нас, жири, вуглеводів 12, білків у нас 8 грам, 5 грам жирів. 124 калорії в одному перекусі. Так, дякую, Дмитро. Прийшов наш, дивіться, ось така текстура наших цукерочок, десерта нашого. Так. І нам треба його холодити впродовж 2 годин. Але ми не будемо чекати 2 години, тому що я роблю зручні, смачні десерти швидко. Я вас хочу предупредити, що цей десерт не останеться 2 години після того, як ви приготуєте. Він розмететься за 2 хвилини. Так, нам потрібно 3 ложки всього, 3 ложки грецьких горіхів. Але ми в молоко 150 грам молока і одна плитка шоколаду 100 грам. Додаємо 2 столових ложки горіхів. Так. І третя ложка у нас остається, ми будемо робити шарики і обмачувати, обкатувати цю суміш. Так, ми змішали горішки і додаємо 5 мірних ложок коктейлю смак ванілі, ванільний крем. Ложки такі ось наші гербалайфські, що ми ложимо на сніданок або на вечерю. 5 ложечок.
Ой. Так, 5 ложок. І ретельненько все розмішуємо. Для солодкоїжок воно саме воно, щоб держати цукор у нормі і не набирати зайвих калорій і жир. Ой, а аромат ваніль, горіх та шоколад. Це дуже-дуже смачно. Рекомендую вам одразу, як ви просмотрите <laughs> моє відео, зробити цей десерт. Так, нехай трошки ще постоє. Форма йде порошкоподібна, тобто в ній содержиться ізолят соєвого білку, і він допомагає нам збалансувати наш раціон. І ми збалансували наш десерт. Бачите? Ось такий він. Він зараз трошки загусне, трошки охолоне, і будемо робити ми шарики. Ця маса десь 345 грам. Ось, дивіться, ось. І всій цій масі 7 порцій 1000, десь 1010 калорій. Задумайтесь, 7 порцій. І у нас іде 46 грам білку, рослинного білку. Поєднанням ми використовуємо молоко. У нас іде білок ще і тваринний, тобто поєднання з рослинного і тваринного білку. 61 грам жиру. Ми використовуємо горішки, там є жир, ми використовуємо молоко, там теж є жир. Ну і в складі коктейлю у нас теж є жир. Жиру у нас 6 грам на порцію. Порція у нас 3 ложки. Ми використовували 5, тобто десь плюс-мінус вже в нас буде, ну, десь 10 грам жиру. Ну, взагалі на весь продукт, це у нас на всю масу 345 грам, йде 61 грам жиру і 70 грам вуглеводів. Тобто, дивіться, у нас на 7 порцій 70 грам вуглеводів. Якщо ми беремо одну порцію, у нас все одно 7 грам на порцію вуглеводів. Це дуже багато, це дуже мало і це дуже ситно. Що стосується білків, 6,5 грам на порцію, жиру десь 8,7, 8 до 9 грам жиру. І по калоражу десь 140 грам у нас іде калорій, і виходить у нас 50 грам на порцію. Ну, тобто ми використовуємо одну столову ложку, бачите, вона вже така, вона охолоняє і застигає. І таке чувство, як тісто. Тісто, воно як живе, але воно пахуче, його можна ось ложкою їсти, як нутелла. Так, ще трошечки. Я хочу ще сказати, що в нас в компанії зазвичай є чай жироспалювач, трав'яний напій трьох смаків. Дай покажи. Один. У мене в наявності лимонний. Так, лимонний. Лимонний, ось такий ось у нас дуже смачний. Є у нас ще класичний і є з малиною. Але ми можемо ці труфелі пити як з чаєм, з трав'яним напоєм, а також з нашою кавою макіато. В ній содержиться лише 80 калорій і 15 грам білку. В цій каві содержиться, що так темно стало? В цій каві содержиться натуральна робуста, натуральна кава робусти. Також цей продукт дуже смачний в поєднанні з нашими десертами. Так, ну що, приступимо. Трішки я вам розказала про смаколики нашої компанії. Кому цікаво, звертайтесь. Там ссылочку, де можна замовити зі знижкою. Так, беремо ложечку. Де я доску поділа? Так, розділяємо на 7 порцій. На 7 порцій. Робимо, структуруємо ці труфелі. Ой, як це смачно. Вам не передать. Десь столова ложка на одну порцію йде.
Так, багато уяви для того, щоб щось зробити не так. Використовуючи наші продукти, можна отримати результат, як я вже сказала, дуже різноманітний. Я, наприклад, отримала свій результат, мінус 25 кг, поліпшила самопочуття. У мене клієнти є і 32 кг знизили вагу, і 5, і ну, у кого який запрос, і 17, і 14, і 28, і 25. Тобто, так, 2, 4, 6, 7. Тобто, знаючи собі, яку мету підбираєш, ну, консультант підбирає програму, розписує харчування і тому, що ми в оточенні нашої спільноти, тобто у нас є мотивація розуміти того, що, до чого ми йдемо, отримати результат і далі його утримувати. Допомагає як і сама робота над собою, а також мотивація людей, які в чаті, і також робота з консультантом, зворотній зв'язок. Дивіться, ось таке смачне труфель у нас вийшов. Чим не красота і смакота. Таких повинно бути 7. Так, один є. Так, далі. За всяк час люди використовують для перекуса різні бутербродики, різні смаколики, але користі ніякої немає. А компанія Herbalife – це продукти 21 століття. Вони вже розроблені на научному рівні і вже доказані, ось дивіться, дослідами та всякими роботами науковими. Так. Ой. Якщо вам цікаво, заходьте на мій YouTube канал, там багато дуже рецептів смачних, корисних, балансованих і дуже корисної інформації, що стосується саме продуктів компанії, а також наші наукові Ну, будемо так казати, розробники продуктів розказують, яку саме користь несуть продукти. От ще один. Я вже зробила 4, мені залишилось 3 штучки. Поєднання того, що у нас горішок внутрі, і ми ще обробляємо його зверху горіх. Ой, це поєднання дуже-дуже таке смачне. Ну, хто не любить горіх, я рекомендую заміняти, наприклад, кунжутом. Або не любить, а може у когось алергія. Є такі люди. Кунжутом, наприклад. Або можете, ну, також в поєднанні з сухофруктами, ну, це буде дуже калорійно. Другий буде калораж, бо в поєднанні буде більше цукрів, більше вуглеводів. Так, сьомий. Ой, яка смакота, не передать. Вам через екран це дуже-дуже ароматно. Так, сьомий роблю. Ось, дивіться, яке воно смачне. Так. Ось, дякую. Ось що в мене вийшло. Смачно і корисно. Ми використовували продукти компанії Гербалайф. Це в нас був коктейль ванільний крем. І, звичайно, з любов'ю ми зробили, використовуючи один коктейль. Тобто людина, яка на тестовій програмі, також може використати цей рецепт в формі десерту. Дякую, що сьогодні були зі мною. Приєднуйтесь до мого каналу YouTube. Хто кому цікаво, у мене ще рецепти є в телеграм-каналі. Запрошую всіх на безкоштовну консультацію, щоб розібрати саме ваше харчування. Всім па-па, гарного вам дня!